На той час у нас яка була стрілкова зброя? Вона була вся радянська, це автомати АК, пістолети ПМ, АПС, кулемети ПКМ. Пройшов рік, і за рік в підрозділі все помінялося. На сьогоднішній день в підрозділі ми повністю переозброїлися під стандарти НАТО. Сьогодні в кожного військовослужбовця Кракена стрілкова зброя, починаючи з пістолета Глок четвертої генерації, має кожен військовослужбовець. 17-зарядний, виробництво Австрія, дуже зручний в використанні, має боєприпас 9х19 люгер. В спеціальних ротах, ротах спецпризначення маю тут такий пістолет Глок п'ятої генерації з прибором безшумної стрільби, спеціальними набоями. Ви бачите, що він працює тихо, влучно, тут 100 метрів. Диверсійні групи його використовують та спеціальний підрозділ спеціальної розвідки та штурмових дій. Автомат Малюк теж себе гарно зарекомендував. Набої тут 7,62 на 39, стандартний радянський патрон. Пістолет-кулемет БТ. Спеціальні групи використовують спецпризначення, розвідка. Патрони теж 9х19, спеціальні патрони Люгер.
Також бачите, як вона тихо працює. Штурмова гвинтівка М4А1 дуже себе ефективно зарекомендували в боях. Хлопці задоволені цією гвинтівкою з патроном 5,56 на 45. Дуже потужний патрон. Він потужніший, ніж радянський патрон 5,45 на 39. Є різні набої, є бронебойні, є трасера, є звичайні. Це Daniel Defense DDMK-18. Вона йде в комплекті з коліматором, з магніфером та з прибором безшумної безпламенної стрільби. ЧЗ Бренд 2 теж працює автоматичним вогнем. Це теж штурмова гвинтівка SCAR. Вона оснащена ЛЦУ, деболом, тепловізійним прицілом, прибором безшумної стрільби. Зараз я вам покажу, продемонструємо маленький гранатометик для піхоти, однозарядний Heckler і Koch, дуже легесенький і дуже ефективний в стрільбі на 350 метрів. Ручний гранатомет RPG стоїть у нас на озброєнні, шестизарядний. Не можна працювати до 400 метрів. Хлопці люблять його використовувати. Боєприпас, така граната, такий маленький вог.
Що це таке у вас?
Так, це у нас є ПКМ, пулемет Калашникова модернізований, набій 7,62 на 51, ну, звичайний набій. Це тут у мене коліматор 3Х. Я ще на нього використовую, якщо виходжу вночі, використовую на нього глушник у мене є. Ось це моя робоча зброя, я з нею виходжу на задачі і працюю з цією зброєю. В ніч я ставлю, знімаю коліматор, ставлю сюди тепловізор. Що ми були, виїжджали на задачу, це був Соледар. Працювали, я із групою виходили на СП, Працювали, здержували найманців. Вагнеровці йшли з Соледара і двигалися в напрямок, вони хотіли перекрити дорогу в напрямок Бахмута. Ми виходили в ніч, на сутки ми заступали. У нас була група десь 17 осіб приблизно. Ми ставали, зайняли позиції, стали по всім, ну, по наших зарані намічених позиціях і тримали оборону. За ніч група знищила приблизно до 200 найманців.
Це з такого стріляв Шварценеггер в Термінаторі?
Так, на озброєння теж дуже ефективна зброя, глок.
Так, мене гільзою не б'є.
Ні, не бійтесь.
Прилітаючи. Мене приглушило трохи.
Напевно, я вдіну наушники, бо вона трішки працює голосніше. О, дуже круто!
Це я прямо так попав у мішень.
Та-та!
Я думав, що віддача буде менше, але.